Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Crypto Інвестор.
Це вже 18 відео про мій проект довгостроковий криптопортфель. Коротко нагадаю стратегію. Я вибрав три монети: біткоін, ефіріум і PAXG. І щотижня по понеділках інвестую $50. Розподіл такий: 60% біткоін, 20% ефіріум і 20% PAXG. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Отже, цього понеділка я докупив біткоін на $30 за ціною 108 250, ефіріум на $10 за ціною 2542 і PAXG на $10 за ціною 3323 долари. Таким чином, загальна сума інвестицій становить $900. А тепер давайте перейдемо до портфеля і подивимося на поточні результати. Для моніторингу я використовую портфоліо трекер сайту DropsTab, посилання є в телеграм-групі. Загальний результат покращився в порівнянні з минулим тижнем. На сьогодні портфель показує 14,8% прибутку, що становить приблизно $133. Минулого тижня прибуток був 12,8%. Дивимося детальніше. Біткоін всього інвестовано $540, середня ціна 94 150, прибуток 15,2%. В ефіріум інвестовано $180, середня ціна 2056, прибуток 26,1%. PAXG також інвестовано $180, середня ціна 3233, прибуток 2,1%. Виходить, що за весь час інвестування найгірший результат демонструє монета PAXG з результатом плюс 2,1%. А найкраще себе цього разу знову показує Ethereum з результатом плюс 26,1%. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на 10 монет та 20 монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови: зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Тепер давайте подивимося на графіки цих трьох монет. Перший біткоін. Ситуація за минулий день без змін. Біткоін продовжує пробивати спадний канал, ціна то виходить вгору, то знижується назад. Рівень 110 тисяч дуже сильний. До того ж знову роздувається ситуація з тарифами. Хоч я й думаю, що ми побачимо спробу оновити all-time high 112 тисяч, але можливо спочатку буде фінальний тест середини спадного каналу в районі 104 тисячі, якщо ситуація з тарифами знову загостриться. Також одним із чинників спроби оновити попередній максимум є оновлення максимуму на S&P 500. Також і кореляція з грошовою масою М2 вказує на продовження росту. Але все ж таки на всяк випадок там, де є прибуток, ставте стопи в беззбиток або невеликий плюс. Бо все ж таки це крипторинок і ситуація може розвиватися досить динамічно, В обидва напрямки, як в ріст, так і в падіння. Я й надалі дотримуюся стратегії не закуповуватися активно до серпня, а лише спекулювати, навіть не дивлячись на певний позитив, який зараз є. Зараз важливо обережно вибудовувати свою стратегію. Також не варто забувати про сезонну літню тенденцію до корекції або флетових рухів. Хоча, звісно, я можу помилятися, і це літо виявиться іншим, ніж попереднє. У разі розвитку негативного сценарію цілями подальшого зниження будуть наступні рівні. Хоч об'єктивно чинників зараз для цього і немає. Але, як я й казав, це крипторинок і в будь-який момент може бути якась негативна новина, яка може спричинити сильний пролив. Перша ціль 103 тисячі, 0,23 рівень по Fibonacci даного імпульсу росту. Даний рівень пробивався, але закріплення на денному таймфреймі не було. Це основна ціль, яку я зараз допускаю, бо для більшого падіння зараз немає явних факторів. Друга ціль 98 тисяч 0,38 рівень Fibonacci. Також нещодавно тестувався і саме від нього ми отримали розворот на ріст. І третя ціль це 94 тисячі 0,5 рівень Fibonacci. На даний час це остання ціль, яку я допускаю. Сигнал основних індикаторів, які я використовую. На осциляторі Stochastic RSI напрямок вниз. На осциляторі Zero Lag MACD невизначеність. На індикаторі Supertrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі також активний сигнал на покупку. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти, пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Другий графік ефірум. Ефірум зараз виглядає сильніше біткоїна, ціна росте в той час, як біткоін перебуває у флеті. Якщо біткоін не обвалиться в найближчий час, а хоча б продовжить свій флет, то можливо ефірум буде рости і далі, а разом з ним підтягнеться альткоін. Але попри ріст, ефірум все ще знаходиться нижче трендової лінії росту і зараз тестує її як опір. Від грудневого піку ефірум на даний час знаходиться в просадці на 36%, в той час як біткоін вже перевищив свій попередній максимум. Тому математично ефірум зараз виглядає все ще привабливішим в плані потенціалу росту. Від своїх мінімальних значень ведмежого ринку ціна зросла на 193%. Головний опір зараз це локальний пік 2880 доларів, найближча сильна підтримка 2380. Із середньострокових цілей залишилося тільки 3100 доларів, 0,61 рівень Fibonacci від грудневого піку 2024 року. Але дана ціль не так часто відпрацьована на відміну від 0,5 рівня, тому можливо до цього рівня ми прийдемо тільки восени. Сигнал основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic RSI знаходимося в зоні перекупленості. На осциляторі Zero Lag MACD напрямок на ріст. На індикаторі Supertrend на денному таймфреймі сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі також активний сигнал на покупку. І останній графік PAXG. Золото – класичний актив, який зростає десятиліттями. Зараз золото перебуває в корекції. Ми традиційно не аналізуємо детально графік PAXG, бо золото менш волатильне від крипти і його корекція в 1% ніщо в порівнянні з корекціями альти на 20-30% на крипторинку. В нашому портфелі цей актив виконує захисну роль, який буде збалансовувати портфель в часи корекції і ведмежого ринку. Я вважаю, що в будь-якому довгостроковому портфелі повинна бути присутня певна частина золота. З початку 2025 року золото виросло на 26%.
Цілями середньострокового росту є оновлення поточного максимуму 3600 доларів, найближчий опір 3400, найближча підтримка 3270. Сигнали основних індикаторів. На осциляторі Stochastic RSI напрямок на зниження. На осциляторі Zero Lag MACD також сигнал на зниження. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку. На тижневому ж таймфреймі SuperTrend сигналізує на продаж, що означає, що, можливо, в середньостроковій перспективі золото піде на більшу корекцію, а от ризиковані активи на зразок фондового ринку і крипти можуть показати сильніший ріст. На сьогодні це все. Наступний звіт по портфелю через тиждень.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.